Вітаю, шановні друзі! До чотирьохсот тисяч українських військових пішло в С З Ч, тобто стали дезертирами. Про це нещодавно заявила народний депутат Анна Скороход. Вона сказала, що кількість тих, хто пішов у С З Ч, наблизилась до чотирьохсот тисяч осіб. Подивіться це відео, і потім я продовжу.
Но люди имеют свойство заканчиваться, поэтому мы видим и провалы на фронте, мы видим и э, проблемы с мобилизацией, мы видим и проблемы с С З Ч. Э, Мы должны также осознавать, что цифры по С З Ч, да, вот, например, на сегодняшний э, день они подобрались к четырёхстам тысячам. Э, Это э, цифры общие, очень многие возвращаются. То есть, э, э, когда человек э, ушел в С З Ч, но потом вернулся, он все равно попадает в эту э, общую массу, при том, что он уже вернулся. Как бы. Поэтому э, сказать, что у нас вот сейчас э, такое количество находится в С З Ч, нет. Очень многие возвращаются. А более того, очень многие и ко мне обращались, э, просили помочь вернуться. Вот. Но очень многие никогда не вернутся, потому что это принципиально. Они сказали, ну, нельзя людям, понимаете, которые пошли добровольно, которые э, три года отвоевали, отпахали, не видели ни родных, ни близких. Нельзя с ними относиться как э, с животными, поймите. Они должны тоже иметь право на то, чтобы вернуться домой к своим детям, женам и вообще, вообще вернуться в обычное русло жизни. А отношение к ним «вы вернетесь только после победы», оно же только усугубляет ситуацию. Поэтому это тоже одна из основ, ну, основных причин С З Ч.
Ну як, друзі, вам дані цифри? Це майже половина української армії, це трішки більше, е, ніж та кількість осіб, яка перебуває на лінії фронту, тобто на нулі. І це, друзі, насправді лякає. Лякає, тому що наша влада не задумується над майбутнім країни. Е, я в жодному е, випадку не звинувачую людей, які йдуть в С З Ч. Я навпаки радий за даних людей, тому що вони отримують шанс на життя, вони йдуть до своїх сімей, вони виживають. І я не маю морального права їх ні в чому звинувачувати. І вважаю, що всі кримінальні справи по С З Ч також повинні бути закриті, тому що С З Ч, дезертири – це фактично те саме, що політичний біженець. Чому так я вважаю? Чому С З Ч дезертир – це фактично політичний біженець, друзі? Тому що український військовий тікає не від смерті, він тікає від умов, які створені зараз Міністерстві, Міністерством оборони, створені в українській армії. Ви розумієте, от вся кількість людей, які в мене були на консультаціях С З Ч, дезертири, які пішли в С З Ч, і вони мені розповідають потім історії, що кажуть: Юрій, ви розумієте, чого ми йдемо? Тому що нам, по-перше, віддають якісь ідіотські накази, нас посилають на штурм, на м'ясо. З нами, в принципі, я не кажу завжди, але от таких історій дуже багато. З нами Поводяться неетично, з нами поводяться негарно, фізичний, моральний пресинг. Тобто ніхто не сприймає тебе як за людину, розумієте? Приходить якийсь там командирчик і починає корчити з себе великого Наполеона. Е, побори, розумієте? Оці скидання на топливо. У мене один військовий був, який каже, мене відправляли на своєму авто, казали, їдь от туди, туди, то там відвези документи. Я кажу, у мене нема грошей на бензин. Він каже, тобі ніхто не дасть. Хоча за це е, повинні видаватися гроші. Але командир їх не видавав, він їх присвоював собі. І таких випадків, коли скидаються на якісь оці фонди, там частини, на паливо, на те, на те, на те, друзі, їх багато. Тобто військові втрачають свої зарплати, вони не можуть нічого відкласти, вони самі покупають собі все. Держава вас особливо нічим не забезпечує, крім того, що тобі автомат, лопату дали там і все. Отаке відношення, ви розумієте? А коли військовий виїжджає за кордон на навчання, бачить, як там е, польські командири, е, армія НАТО, стандартів НАТО відноситься до своїх військових е, там в Іспанії, США, в Великобританії, в Німеччині, в Польщі, в Італії, вони це все бачать. І бачать, що в Європі до військового відносяться як до людини. На нього ніхто не кричить, там, не горланить, його ніхто не б'є. Тому що командир буханув і е, вирішив, е, скажімо так, прогуляти свою білочку. От. Е, там нормальне відношення. І це люди бачать. Вони бачать, як е, харчуються військові в Європі, вони бачать, як їх держава забезпечує, як вона піклується про них. А що в Україні держава дає для своїх військових, друзі? Звичайно, я не узагальнюю, я не кажу, що все так погано. Але якби було все нормально і добре, друзі, то півмільйона людей не пішло би в С З Ч. Тому ще раз кажу і казав, що проблема не в людях. Люди не винні в тому, що вони йдуть в С З Ч чи стають дезертирами. В цьому винна держава. Тільки держава винна в цьому, Міністерство оборони винно, е, військові командири винні в тому, що люди йдуть в С З Ч. І поки це не дійде до е, розуміння е, військового керівництва, друзі, нічого не зміниться. А саме головне, що наша влада, вона ще перебуває в теплій ванні, розумієте? Вони цього не бачать. Або їм кажуть, що ой, та це все вирішиться, це не проблема. Але це, друзі, проблема. Проблема, кількість С З Ч дуже велика. І вона збільшується, е, тому що наша держава, в принципі, клала болт на все і на всі побажання, на всі скарги наших людей. В деяких випадках вони розглядаються, потім робляться з них показові відео, але в більшості нічого не змінюється. І це питання до Міністерства оборони. Як ви хочете, щоб до вас йшли люди, якщо ви, в принципі, не міняєте в корні всю систему? Тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.